Під час депутатських комісій, які відбуваються напередодні чергового пленарного засідання, розглядалося питання внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Саме під час розгляду даної теми у присутніх виникло кілька додаткових питань, які бентежать мешканців громади і які потребують врегулювання, особливо на фоні виділення додаткових коштів для потреб правоохоронців з місцевого бюджету.
Бачите, да? Підписуєтесь.
Ми з вами сплачуємо великі кошти за програму «Безпечне місто». Розумієте, да? Ми приймали давно цю програму і сплачуємо. Але чи працює ця програма взагалі чи ні, велике-велике питання. От сидить поряд зі мною Микола Миколайович, який теж, скажімо так, занурений в цю проблему. Я з приводу безпеки і наших дітей, і збереження нашого майна з вами, нашого скейт, скейт-парку так званого. Він постійно розбивається в вечірній час і вихідні дні нашими підлітками. Я дуже просила Пилипа Ігоровича налагодити якимось чином систему заїзду хоч би колись нашої патрульно-постової служби в вечірній час і вихідні дні сюди до скейт-парку. Але я на сьогодні не бачу, скажімо так, щоб працювала ця домовленість наша з вами. Знову розбито все. Якщо використовуємо наші міські гроші на цю програму, так нехай вона працює, запрацює ця програма. Ми кожну копійку на заробітну плату бюджетникам рахуємо, а сюди йдуть великі кошти, а впусту вони йдуть.
А у комендантську годину існує патрулі, які охороняють наше місто. І недавно склалася така ситуація, там біля магазину «Прем'єра» власники е, зробили таку капличку. І вона вже багато-багато років нам створює таку, знаєте, духовну безпеку.
Да, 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 да.
І е, вночі діти, підлітки там поневічили, ну, цю споруду. І капличку, так. І люди звертаються через соціальні сеті, вони е, питають, бачили свідків. Ну, і це ж е, не, ну, це не одиничний такий випадок, коли це стається саме в комендантську годину. Тому і багато їздять і автомобілів. Що робиться по цьому, щоб цього не було?
Зверніть увагу, будь ласка, на больші гонки по території громади на задніх колесах. Я особисто бачив.
Да, це питання піднімалося вже неодноразово.
Неодноразово підіймали. Зверніть увагу, вчергове вже я сказав. Сам особисто бачив два дні назад на М Т вісім чоловік. Підлітки п'ятнадцять-шістнадцять років. На задніх колесах, територія е, житлового масива, їх це не цікавить. Ну, хай звернуть. І е, друге, раз ви виконуючий обов'язки, нова людина, зверніть увагу ще раз на з дільничих проведіть роботу з питання самого наваріння.
Ще одна постійно виникаюча тема, що стосується доцільності втручання правоохоронців, була піднята депутаткою Світланою Субтельною.
До вас зверталась громадська організація родини воїнів світла Е, Для того, щоб не було крадіжок на Алеї Слави і не було вандалізму. Ви знаєте, що хрестики зламали, побили, покрали і так далі. Це питання дуже болюче, і ми не можемо е, вообще такого даже уявити, щоб у нашому місті це було.
Ну, це то.
Тому я вас... Там є камери.
Ну, це, це теж патрульна служба і дільничий.
Тому я вас дуже прошу це питання під особистим контролем, бо не дай Бог ці мами і папи, і дружини вийдуть, то нам буде так соромно.
Не працює.
Крім цього, пані Світлана озвучила ще одне болюче питання, що стосується перевезень на міському транспорті.
Зателефонувала мені мама загиблого Петренка Андрія, Петренка Валентина Іванівна. Перевізник маршрутки номер десять, на яку вона сіла біля минулого, минулому була жіноча консультація. Ну і що, що вас син воював? Ну і що, що він загинув? Вона каже, так я вже і так за чоловіка сплачую, а мені безкоштовно. У вас тут і так уже три людини, і щось таке незрозуміле, людина плаче, і взагалі вона каже мені, що я вже сплачу за чоловіка завжди, хоча у чоловіка і у неї однакове посвідчення сина загиблого, тому я буду звертатися до поліції, вона каже, тому я прошу вас з перевізниками і вас, ми вже декілька разів проводили цю роз'яснювальну роботу, але я не розумію, що знову відбувається.
За словами депутатки, такі звернення не поодинокі, і вирішувати це питання потрібно терміново аж до адміністративного покарання перевізників за порушення закону щодо членів родин загиблих захисників України.